Коли закінчиться війна, солдат повернеться додому, навколо мир і тишина, ти не потрібен вже нікому, щурі повернуться назад, долізуть до корита свині, у вишиванках фальшиво слава Україні. А зараз бій, кровавий бій, за ту незламну і єдину. Ти пам'ятай, народе мій, за Україну. В чорних хустинах матері і ріки сліз гірких від болю, десь вдалині крик журавлів, юнацьких душ шукає долю, і на пораненій землі калина зацвіте так само, лежить хлопчина, а я ж хотів так жити, мамо. А зараз бій, кровавий бій, за ту незламну і єдину. Ти пам'ятай, народе мій, тих, хто вмирав за Україну.
Слава Україні! Ми, бійці танкового батальйону однієї з бригад, звертаємося до Сергія Шелудька та до ангелів Березані та всіх небайдужих людей. Нам конче потрібен для виконання бойового завдання автомобіль для виконання бойових завдань. З миру по нитки, путлеру петля. Слава Україні!
Героям слава!
Кузька попер.
Добре йде.
І найнедобрий час дає нам зараз доля, ніщо не спинить нас, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля.
Добре йде.
Бажаємо здоров'я. Ми бійці 460-го окремого піхотного батальйону, 142 бригада. Звертаємося до Сергія Шелудько та глядачів його YouTube канала, а також до Янголів Березані та особисто Мар'яни Васильівни Розовик. В допомозі дозбирати та допомогти придбати автівку для виконання бойових задач, а також для евакуації поранених. Будемо вдячні за любу допомогу та репости. Разом до перемоги. Слава Україні!
Я вже не той, а може й ти вже не та, може й немає у нас того кохання. Питаю знову і знов, де знайти ту любов, що я дарував, тобі дарував з ночі до рання. Надюха, на столицю до їжачка по автомобіль для 142-ї бригади. Так що печемо і не униваємо. Все буде добре, все буде Україна. Всім ворогам на зло. Така траса в нас. Ой, не світи, місяченько, та на той берег лаз. Прийди, прийди, мій миленький, до мене ти ще раз. Я до тебе більш не вийду, нехай хтось інший йде. Є у мене люба, вона мене жде. Я до тебе більш не вийду, нехай хтось інший йде. Є у мене люба дівка, вона мене жде. Хоп, хоп! Завар! Заварова дружина.
Траса Київ-Харків. Все, слава Україні! О, музичка. Най-най-най. Яка краса. Оп! На я крила мала і на очі. Я б до тебе прилетіла серед опівночі. Ой, якби я крила мала, то солов'я очі. Оп! Я б до тебе прилетіла серед опівночі. Ти, оп, оп, Гріша, не унивай, все чинчинарем. Здохнуть наші вороженьки, як роса на сонці, Гріша, я тобі кажу. Але якби менше тих всяких гусей мішали робити нам оці всі вещі, то було б все набагато краще. Вас вітає село Бзів! Трун-тун-тун-тун. Оп!
Я б до тебе прилетіла, коло тебе
Най-най-най. Ай, гарна пісня, а, Гріша?
тобі, мій миленький, правду говорила.
О, оп, оп.
З тобою любилися,
Гарно йде, бачиш, як на дев'яточки.
як з тобою розлучилися, зелені пов'яли.
Іду, 130 не доганяю.
Любилися, сухі дуби цвіли, як ми з тобою розлучилися, зелені пов'яли.
А тут я робив колись. Перша моя заправка була. Тарай, рай, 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 коли грушки цвіли. Я б до тебе, Гріша, прилетів би серед опівночі. Оп, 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 оп. Там коня повезли. Та я шучу. Не коня. На-на-на-най-най-най. Най-най-най-най-най-най-най. На-на-на-най-най-най. Оп!
Земля квітуча, мова співуча, дівчата гарненькі, як і солоденькі, рідні люди, добра вдача, козак співає, душа плаче.
Оба!
Гуляли,
Гуляли, гуляли, гуляли, на широко стали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко. Сам по собі в гаю чи в полі, ревуть гармати, не сумуй, мій брате, в нас є Хортиця, в нас є Карпати, трохи страшна зима, піду, брати, як скати. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували.